Всім доброго ранку, друзі. Якщо він, звичайно, добрий. Не встиг вийти на господарство, там розкидати люцерочку. Вже, як кажуть, по всій Україні повітряна тривога. Удари по Кривому Розі, ну, це взагалі, як вже ці рашисти набридли. Нічого хорошого кожного дня. Ну, але якось повинні жити далі. Так що, друзі, не забувайте про наші Збройні Сили України, відмовте собі в чомусь і постійно скидайте їм, ну, хоча б хто що може, я вже не кажу останні гроші. От хто чим може, тим допоможіть нашим Збройним силам України. Все буде Україна! Так, вчора був понеділок, дуже продуктивний день. Вже вирішив з полів поприбирати гарбузки. Ну, що я скажу, от такенький урожай. І це ще не все, зараз поїду, ще одненький прицепчик привезу. Да, вже тут місце обмежили динозаврам. Ну нічого. Скоро вони будуть обмежувати місце морозиловці. Ну, такі гарбузки середні. Ну, зазвичай ми їх так от, там частину на насіння здаємо. Щось висіваємо. Ну, в основному кормові. Корова, коник. Так само поросятам кришимо корморізкою. Хтось там вирощує, я не знаю, там для бізнесу, там прибирають там комбайнами, збирають насіння. Ну, я таким не займаюся. Так що таке, будемо розвантажувати і будемо рушати далі. Розвантажив я прицепчика. Це саме останній сорт. Це таке, що вже трошки підгнивші, якісь лопнувші. Це те, що буде саме перше прибиратися на корм. Ну а тут об'єм ось такий. І це ще не все. Ну я взагалі в шоці. Цього року скільки гарбуз. Я скажу, для нашого господарства це взагалі багато. І ще буде зараз прицепчик. Ну, половина навіть прицепчика. Батько кобилкою привозив вже декілька хурок. Так що я не знаю, як воно це все буде прибиратись. Ой, щоб ще не погнило, але навіс, здається, є. Щось трошки буде зберігатися. Ну, вже як прийдуть морози, будемо накривати, а можливо і перевеземо в хлів, ближче до сіна складемо. Ну не знаю, як його зберігати буде і що з ними робити. От таке. Що, коли в борщ підемо?
Да. От таке. Ну, це я кажу, це треба самим першим ділом його буде прибрати. Щось трошки на корм. Це вже будемо якось вибирати, пересушувати. Ну, побачимо, що з ним будемо робити. шосте вересня, друзі. А ще в мене такі помідори на участку. Щодня дружина приходить, вибере декілька штук. Ну, салат гарантовано щодня є. Чи якась помідорка, то сальця. І ще скільки зелених. Не знаю, як воно буде достигати, вже передають холоди, приморозки. Не знаю, що з ним буде робити. Можливо, хтось знає краще, як поводитись з помідорами. То хтось щось напише, підкаже. Оце тут моє дітище. Такі кущики самі найбільші. Це тільки одненьку пачку я посадив в цьому році. Висіяв сюди, думаю, що буде, те буде.
You were fine all this time, I was inside out. Put my heart in your hands till you came back round. Mm. Didn't think that you'd fallen so deep. Didn't know that I had it in me. Guess my sanity breaks way too easy.
Back down. Bring it to a halt. You're whack and it's all your fault. Back down. Bring it to a halt. You're whack and it's all your fault. Back down. Back down. Back down. Back down. Back, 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 back. That's how it was and that's how it is. Back.
You were mine, don't know why I was upside down. Had a flame in your eyes, all I saw was doubt. Oh, paranoid, got lost in my own world. Made a choice, now it's too late to return.
Їхав я на поле в ліс. Такенька площа з гарбузками невеличка. Ну, то десять соток. Ну, що я скажу, ну, в борти буде. Але знову куди її складати? От проблема. Нічого, десь місце виділю, знайду. Ну, такі тут середні гарбузки, невеличкі. Да, планував я взяти великого прицепа, але думаю, своїм помаленьку поїжджу, бо мені їхати взагалі в інший кінець села по той здоровий прицеп. Їдь туди, їдь назад, завозь назад. Ну, я рахую, що це мені те саме виходить. То це таке. Своїм два рейси зроблю і нічого страшного не буде. От такі гарбузки. Ось такенький урожай. Ну, пишіть коментарі. Когось, можливо, кращий урожай. Більший. Гарбузи гарніші. Ну, маємо те, що маємо. От таке. Ну, неодноразово тут тако часом йдемо. То якісь там зайці вибіжать, то сліди оленів. Я скажу, що з війною в лісі живності набагато більше стало, ніж було. Це вже я кажу, що результат такий для природи. Ну, але не в користь екології.
That's how it was and that's how it is. Back.
Прибрав площу, от скільки гарбузок вийшло. Бачу, тут ліс всяке, гілля лежить. А думаю, кину пару полінець. Що воно тут? Воно тут просто буде лежати, його спалять. Вон вже навіть так підпалили, що десь ліс горить. Все в диму. А так я цих пару полінець закину. Буде на дровцята. Да, ліс капітально десь загорівся. Ось таке, друзі, вкинув декілька гіллячок. Вже на декілька днів буде чим хату отопити. Воно просто-напросто лежить нахабно на полі. Я його нічого не вкрав, воно просто лежало в мене на полі, спилене вже. Ну що мені його об'їжджати чи там, чи ще щось. А так я вдома собі на полінця поріжу, порубаю. Та й буде тачка дров. Ну а як по-іншому дрова брати?
Тим більше я без бензопили, без сокири, просто прийшов, назбирав. Там є, щоб його просто було там прибрати, спалити, а так воно на полі лежить в мене, ну... У мене слов немає. Да, загрузились непогано. Ще й на такій дорозі. Коротше, сінокос мені там взагалі так втрамбували. Думав ще якусь отавку скосити. Думаю, завезу діду для кози. А там просто там тракторами втрамбували те поле. Та ще й ліс штабелюють. Ну це взагалі я не знаю. Просто немає слів. Це буде така компенсація. Декілька гілочок з поля забрав. Да, це взагалі, друзі. Тако подивишся, просто все в диму. Десь ліс капітально горить. А там взагалі, ну тако, якщо подивитись ближче до Костополя, там просто все сіре, навіть лісу не видно. Не встиг я вам показати свій урожайчик. Дзвонить чоловік один, просить, каже, чи зможеш мені там привезти картошечку? Якраз там комбайн на полі збирає, я кажу, ну чого ж ні? Якраз я звільнився і прямую на поле до нього. Він допомагав мені цеглу розвантажувати. Ну, потрібно якось чоловіка виручити і віддячить. От таке життя в селі. Один одного потрібно виручати. Без цього ніяк. Каштанка стоїть, напаслася. Ну, прицепчик трьохкубовий, ну, каже, прицепа два буде, ну, хто його знає. Зараз перевіримо, що в нього за урожай буде. Да, дорожка тут, звичайно. Оце тут, де вчора ми забирали гарбузки свої. А це тільки трошки далі.
Хлопці в пильові ванни. Фу. Ну, копає непогано, картошки мало що лишається. Ну, маленька саме собою буде через лінту випадати, а так два рядочки за раз. Ну, файний тракторець з комбайном. Що я ще можу сказати? Бачив, він двадцять п'ятками тягали таке, ну тут я не знаю. Це таке під знаком питання. Що я скажу, тонажу трошки є. Тракторець добре відчуває. Ну, але це не гарбузи, що забирали. Я не знаю, який там коефіцієнт на один куб, там гарбуз, картошки, там піску, гною. Хтось, можливо, знає, прошарений в цьому, то пишіть коментарі. Ну, але декілька тонн добрих є. Ну, там десь приблизно два з половиною куба на прицепі добрих буде. Прицеп сам трьохкубовий. По об'єму зразу видно. От такенький урожай був чоловіка з поля. Ну, у мене було звідси з п'яти рядків десять мішків з цієї площі. Так собі. Ну і прицеп гарбуз. Ну добре, я задоволений тим, що маємо. А, дорожка так собі тут. Поля. В чому плюс, коли я везу вантаж? Оце як їдеш по ямках, хоч трошки м'якше трактор по ямках їде, а так, як я колеса підкачав, взагалі ковбасить. Ну, Т двадцять п'ять сам по собі м'який. І кабіна дерев'яна в нього. Так, перший рейс зробили. Його швагрує тут на кутку цього поля. Якраз там ліс починається. Його поле.
Їдемо зараз завантажимося і повеземо йому додому. Так, сипнули два бункера з комбайна. І прибрали тільки половину поля. Ну, навіть відсотків, я сказав би, сорок. Так що я можу сказати, прицепчиків три таких буде добрих. Ну, але там дві різні грядки, я не знаю, чи сорт картошки такий буде в нього. Ну, три рейси обезпечено, це точно.
Ага.
Вже як спішиш, думаєш, ага, треба переключатися на восьму передачу, дивишся, а тут восьма, вже дванадцяту шукаєш. Коротше, хлопці, їду вже по третій рейс. Картошечки. Сипнуло в хлопця непогано, бульби. Ну, сім'я велика, це добре. Все, друзі, везу останній прицепчик. Це вже третій рейс картошки на сьогодні. Ну, сипнуло з десяти соток таких два прицепи. Тут буде кубів десь два з половиною. Навіть тако десь два і три. Ну, не повний прицеп. Все, справився я з даною роботкою. Тут кажуть, понеділок важкий день. Море кораблі найдуть. Тут вівторок виявився ще продуктивніший, ніж понеділок. Ну, тако ми підраховували приблизно, привезли йому е, три сімсот. Ну, коротше, біля чотирьох тонн картошки. Ну, я рахую, що це непогано було. Ось таке, друзі. Ось такий вівторок у нас бойовий. Привіз я гарбузки. Ось такий об'єм. Бачили зранку. Може, ще комусь цікаво, скільки він спалив по даному об'єму роботи солярки. Ну, коротше, було в баку сім з половиною літр, а зараз лишилось щось п'ять і два, п'ять і три літра в баку. Тобто от вам і економія, і робота. Ну, я рахую, що це доволі непогано для цього тракторця і по такій роботі. Все, старичка поставили.
От, привіз ще сюди, пересортував. Ну, це таке саме перше, що піде зараз на корм. То його зразу там поросятам, коровці, кобильці. Щось вони поїдять його трошки. Що я можу сказати? Об'єм непоганий. Не знаю навіть, що робити з таким. Ну це взагалі. Ще не пам'ятаю, щоб у нас було скільки гарбуз цього року. От не знаю, скільки там постійно збираємо, там прицепчик. Два, але зараз три прицепа, ну. От для нашого господарства це багато. Не знаю, щось будемо вирішати там. От є якісь плани, є якісь думки в мене, що з ним можна зробити, як їх можна реалізувати трошки. Щоб, ну, щоб не погнили, просто не пропали. Ну, щось будемо думати. От такий день продуктивний вийшов. Так що прицепчик на місці, картошечку перевезли, виручили чоловіка. Ну, хлопці теж не полінились, виручили мене з цеглою, допомогли розвантажити. Розумієте, зараз такий час важкий, що от все воно щось вартує. Там, ну, повинні один одного виручати, друзі. Ну, теж зараз почну мурувати. Грубки, камін. Все воно зараз коштує, хлопці. Так що, хто надумає зараз будуватися, ну, взагалі не починайте навіть ні фундаментом. Максимум з участка починайте. Побудуватись зараз просто нереально. Такі ціни, що просто шок, хлопці. От я сам зараз незадоволений, що почав все-таки і сім'я, і будівництво, там, господарство. От реально, в селі зараз побудуватись дуже дорого. Це хіба що там, ну, дякувати Богу, що там мені батьки щось трошки допомагають, а так... Ну, я просто кинув би його і там жив собі далі в місті, ходив би на роботу, комуналку платив би тільки і за квартиру, все. Ну, але так, ну, в селі веселіше, як не кажи. Хто з села, то ставте лайки, ставте коментарі. Отакий в мене продуктивний вівторок вийшов. Все, друзі, не забуваємо про підписочку. А далі буде цікавіше. Слава Збройним силам України! Всім па-па! Хто там ваби картошку копає? Га? Ти картошку копаєш?